Друзі, як я вже казав в попередній серії, впевненість в тому, що ви хочете зробити, залежить виключно від вас. Ніхто не дає права вам припиняти займатися тим, чим ви хочете. Будь то TikTok, або будь то якась інша соцмережа, або спів, або танці, це залежить від вас. Впевнені в собі люди діють по одному принципу. Якщо в нас є впевненість, то впевненість на, на все життя. І впевненість дається не просто так, не просто з пустих слів, впевненість дається для того, щоб ми могли її подолати. Так? Що це означає? Щоб ми дал-, могли подолати ті трудності, ті труднощі, які перед нами встаю, перед нами встали. Так? Перед нами стає кожен день дуже багато труднощів. Ми кожен день стикаємось з хейтом, з обговоренням. Нас обговорюють, нас десь виставляють, нас десь принижують, нас десь соромлять. Але лише сильна в собі, лише сильна і впевнена в собі людина здатна пройти через оце, через все це. Варто вам трішки дати слабину, здатись, та? Ви не можете нічого зробити, тому що в вашому випадку, якщо ви даєте слабину, вами користуються, та? Вас ви-, вас використовують в тому напрямку, який не є правильним. Більш того, ваше життя змінюється і коригується саме в тому напрямку, де є невпевненість в собі, де є осуд, де є, от, де є певні чинники, які не дають вам розвивати. Це вас починають осуджу-, вас починають осуджувати ваші друзі за те, що ви робите. От, ви ведете TikTok, нащо воно тобі потрібно, тощо. Вони починають писати і брудні коментарі під вашими відосами. Це все робиться для того, щоб просто не дати можливості робити чогось для себе. Та? Більш того, ці, е, ці всі кроки робляться для того, щоб певною метою заокремити від певного, від певного проміжутку часу. Як ваш час, так ваше сприйняття, так ваш співогляд і тому подібне. Більш, е, більш, скоріш за все і більш за все ми починаємо розуміти, де для нас друг, де ворог. Я намагатимусь вкластись в годину, якщо, коли буду знімати цей серіал, але я думаю, що ця серія буде пізнавальною. Друзі, ми не можемо спостерігати за всіми, ми не можемо дружити з усіма. Кожна людина унікальна по-своєму. І якщо комусь не подобається те, як ви танцюєте, те, як ви співаєте, те, як ви взагалі проживаєте власне життя, та якщо комусь не по-, не до вподоби ваші дії, якщо комусь не до вподоби ваше сприйняття, якщо комусь не до вподоби ваш ваш співогляд на те, що відбувається. Ну, моя вам порада, тримайтесь подалі від таких людей. А якщо вас постійно обманюють, якщо вас постійно обманюють, кажуть, що дружать, а потім виставляють, ну, брудні факти про вас, ну, не спілкуйтесь з такими людьми. Не давайте можливості хайпувати на вас, не давайте можливості от, вас перемагати. Тому що сильна, впевнена в собі людина здатна дійти до кінця. От, як я вже казав в попередній сторінці, мені зламали вже три сторінки. Три. Три сторінки мені, злам... мені зламали вже три сторінки. Першу, другу, третю. І зараз намагались зламати четверту. На щастя, я її деактивував, я не знаю, можливо, те попередження зникне, можливо, ні. Якщо воно зникне, це буде добре. Ми це перевіримо через два місяці. Це буде в січні. Я її в січні активую і побачимо, що буде з, з моєю сторінкою. Далі. Як бачите, мене не зламати. Як бачите, я постійно експериментую над контентом, я постійно викладаю щось нове, я почав викладати вірші. Я зрозумів, що вірші людей зовсім не, не, не чіпляють, та? І я почав викладати танці. Щойно з'явився перший коментар від е, моєї, моєї подруги, скажімо так. Я потім його пізніше прочитаю, бо моя суть того, щоб донести до вас певну мету. Якщо ви хочете змінити власне життя, якщо ви хочете змінити власне сприйняття інших до вас, то робіть все для того, щоб ставати кращим. Робіть для того, щоб вас помічали. Робіть для того, щоб ви були прикладом для інших. Робіть для того, щоб на вас хотілося рівнятися. Робіть все для того, щоб ви знали, чого ви хочете від цього життя. Бо коли ви знаєте, що ви хочете від життя, ви впевнена в собі людина. Особисто я, особисто я, я хочу собі знайти, ну, реально нормальну дівчину, та, це перше, що є запорукою успіху будь-якого чоловіка. Давайте не будемо забувати, що за кожним сильним чоловіком завжди стоїть сильна жінка. Тому я хочу знайти собі в першу чергу дівчину, яка буде мене підтримувати, яка буде підтримувати мою комунікацію та мою, мої починання. В другу чергу я хочу знайти собі хороших, нормальних друзів, з якими можна буде грати час від часу в Тіктоці і не боятися, що тебе осоромлять. Правильно? І не боятися, що твої відео кудись підуть. Тому давайте так.
Якщо ж ми говоримо про впевненість в собі, ми маємо розуміти, до чого ми можемо прийти, навіщо нам все, навіщо нам все це треба, як ми це все сприймаємо, до чого воно може бути і чим все це може закінчитись. Тому що наша впевненість залежить лише від нас. Так, звісно, що люди, які нас підтримують, звісно, що люди, які нам кажуть, як робити правильно, вони підтримують нас як морально, так психологічно, так і емоційно, тому що е, психологічна підтримка теж багато чого вартує. І, і ідучи по психології, ми розуміємо, що люди, які намагаються нас звести просто зі шляху, вони є такі маніпулятори. Вони маніпулюють нами, щоб е, призвести до певного краху. Взагалі, хто такі маніпулятори? Маніпулятори – це люди, які звикли казати тобі, що робити, а ти, якщо піддаєшся на ці маніпуляції, то ти робиш, що вони кажуть. Ось хто такі маніпулятори. А не ті люди, які дійсно радять тобі щось добре. Тобто, там, не знаю, почитати книжку, там, сходити погуляти, там, не знаю, вийти на двір, там, прогулятись містом тощо. Це не маніпулятори. Це люди, які дійсно бажають тобі приємного і доброго в житті. От такими людьми варто себе оточувати. Бо якщо ви оточуєте себе лише маніпуляторами і тими людьми, які вас принижують, говорячи вам робити те, що ви не хочете, це, ну, це вже низько. Не треба опускатись до рівня тих людей, не варто опускатись до їхнього рівня, не варто знущатися в ефірах з блогерів, та не варто сваритись з блогерами, не варто робити якісь акценти, не варто втрачати сторінки через якихось, ну, маніпуляторів тощо. Хочете почуватись в безпеці, безпечно вести свою сторінку, то моя вам порада. Не сваріться ні з ким в ефірах, не ведіться на провокації маніпуляторів, не ведіться на провокації злих людей, тому що, на жаль, і шкода, злих людей вистачає. Я вам приведу власний приклад. От. Я грав з, з двома топами. Я реально грав з двома топами, і в одному з них, в одній, в одній з цих ігор було так, була така фраза: ти маєш змінити нікнейм. Окей, я змінив нікнейм. Я поставив нікнейм як в нього. Потім щось сталося. Якщо когось цікавить, що потім сталося, так?
Я продовження цієї історії після того, як я змінив нікнейм, оскільки це був батл на бажання. От. Продовження історії таке. Я змінив нікнейм. Потім десь приблизно о дев'ятій сорок дев'ять я з ним пограв, я змінив нікнейм, десь приблизно об одинадцятій тридцять я потім грав е, в батл зі своєю подругою. І, чесно кажучи, друзі, я не очікував того, що, що побачив. Е, в один момент моя сторінка просто отримала попередження, що, цитую, я видаю себе за іншу особу, і моя сторінка просто зникла в нікуди. Там вже і так було попередження, яке висіло занадто довго, але після того моя сторінка просто зникла в нікуди і пішла за течією. Але мене врятувало те, що в мене була ще одна резервна сторінка, яку я досі, ну, яку я зараз деактивував і яку я продовжу вести після того, як там зникне скарга. Про яку скаргу йдеться? Поясню. Знову ж таки. Здавалося, життя мало навчити і дати урок, що не лізь до топів, бо гарного з цього нічого не вийде, та? Але ж ні. Де там? На ні в чому не навчила і нічого не зробила. Я пішов грати з, в лапках з хорошим другом Василь Романчук, хто знає. Хто знає, той мене зрозуміє. Він мене записав в свою школу, скажімо так. Навчав мене танцям та тощо. Ну, танці як танці, нічого звичайного в принципі не відбувалось. Це я так думав. Потім е- почалось, ну, публічне приниження, моє публічне приниження. Я відверто про це кажу, тому що він почав мене публічно принижувати. От. Публічно знущатись там, публічно погрожувати, що він знесе мені сторінку, викладати мене в поганому світлі в своїх телеграм-каналах. В одному з телеграм-каналів він виклав нібито мене, нібито мене, але він не зауважив, що, по-перше, та, там, ну, чесно кажучи, спідня білизна не такого <laughs> розміру, та, в мене, як на фото. Друге, в мене немає тату ніде, в мене повністю чисте тіло від тату. Якщо хтось не вірить, можу вам показати. Можу вам показати. Ось, дивіться, на камеру. У мене чисте, чисте тіло від тату. Я взагалі тату не бив ніколи і не збираюся це робити.
Тому е- після однієї зі сварок, скажімо так, не дуже, після однієї з не дуже приємних розмов відбулось наступне. Ця людина просто кинула мені скаргу на аккаунт і знову ж таки продовжила, як би мовити, грати роль мого друга, хорошого друга. Але, друзі, давайте будемо чесні і відверті. Кожен з нас, кожен з нас, який веде власний TikTok, та який вкладає сили, енергію, відданість, повагу до людей, який поважає просто, кожен з нас, ніхто з друзів, ніхто, запам'ятайте, з друзів ніколи в житті не буде скаржитись на ваш аккаунт. Як би ви не сварились, як би ви одне одного, мабуть, ненавиділи, але ніхто з друзів не буде кидати скарги на ваш аккаунт. Про що це говорить? Це говорить про наступне, що краще грати зі звичайними людьми, але знати, що твій аккаунт буде в безпеці, та? Ніж грати з людьми, які постійно вставляють палки в колеса. Це називається конкуренція. Хто не знає, це називається конкуренція. Що таке конкуренція? Конкуренція – це коли один намагається позбутись іншого. А конкуренція серед блогерів – це іще жахливіше. Ну ви уявіть, сторінка набирає мільйонні перегляди. Її дивляться. От. Її дивляться, її скролять, її репостять. І ви уявіть, яка заздрість бере ту людину, що я, до прикладу, популярніший, ніж він. Я спіймав свою хвилю популярності на танцях. А, і ще був такий момент. Один з блогерів, один з моїх друзів, я не буду називати нікнейм, тому що я бажаю лишити цю людину анонімною, написав наступну, на одному з ефірів написав таку фразу. Якби не кабіна, в тебе б не було онлайну, ти був би ніким і не був популярним. <laughs> Друзі, чесно, мені смішно. Смішно через те, що, ну, не знати, що ви верзете, який кабіна, ну серйозно. Про що ви взагалі говорите? Я був популярним ще до того, як кабіна тільки з'явився на просторах TikTok. У мене відоси набирали п'ятдесят сім тисяч. п'ятдесят сім тисяч мене набрав відос на тій сторінці, яку знесли. От. сорок дев'ять тисяч.
тридцять одну тисячу переглядів в мене набирали відоси. Ну, хто мене зробив? Хто зробив мене популярним? Я себе сам зробив популярним ще до цих танців. Якщо чесно, ці танці, вони просто пришвидшили мою впізнаваність в усьому світі. Навіть якщо я видалю сторінку, мене, напевно, будуть знати вже скрізь. І навіть якщо я повернусь додому, ви запитайте моїх людей, які мене знають. Вони скажуть, що я добра людина насправді, і що я нікому злого не побажаю. А все те, що ви бачили на відео, яке начебто Романчук там знімав, та? Все те, це його, це наслідки і результати в навчанні в його школі. Навчання в його школі. Чому? Тому що він сам сказав мені сваритись з блогерами. Ось. Це наслідки навчання в його школі. Він сам змушував мене створи... змушував мене сваритись з блогерами, він сам змушував мене робити певні дії. Він сам змушував мене кричати на себе. Він е, постійно, коли я його, він постійно змушував мене щось робити. Всі ті слова – це наслідки його навчання. Чому? Я приведу приклад. До знайомства взагалі з топами, там, з кабіною, з ним, задум, ну, задумайся я лише хорошої думки, та? І я про нього кривого слова сказати не можу, бо це людина, яка дійсно мене підтримує. До знайомства з топовими блогерами я був емоційно спокійною людиною. Я ніколи в житті кривого слова не сказав. Я ніколи в житті не сказав слів, які сказав на тому відосі. Чесно, друзі, ну, я сподіваюся, що після перегляду цього серіалу, бо я відкрию всю правду про цьому серіалі, я не лише розповім, не лише розповім про впевненість, але відкрию всю правду. Я сподіваюся, що після перегляду цього фрагменту серіалу, саме цієї серії, у вас з'явиться певний чинник до того, щоб ви знали правду, чому я так сказав і чому я так себе поводив. Бо мене змушували бути таким. Тобто, давайте так, я скажу в двох словах. В двох словах. От, я був милим хлопчиком, та? Я ні з ким не сварився взагалі, я був взагалі не конфліктним, я конфлікти терпіти не міг. Після його школи я перетворився на якогось такого демона, знаєте. Я почав сваритись з усіма, я почав сваритись навіть через дрібниці. Я почав матюкати всіх, чого раніше не робив. Я почав говорити дуже страшні речі. Раніше цього від мене не можна було почути. От повірте мені, от на цьому відео я максимально відвертий і максимально правдивий. Я тут говорю щиру правду, якою є. Я коли прийшов в TikTok, я коли лише прийшов в TikTok, я коли створив першу сторінку, я знімав спортивні відосики, я знімав, як я віджимаю зі, зі штангою, та? Я знімав відоси під звуки, я дарував людям радість, я був мегапозитивною людиною. Такою, яка навіть мухи не могла образити. І так було аж до цього року. Я пам'ятаю минулий рік, коли я на Новий рік грав в TikTok, мене неможливо було впізнати. У мене посмішка завжди була. У мене завжди було сприйняття тієї реальності, що мене ніколи не осудять, та що в мене буде власний шлях, що я доб'юсь всього сам. У мене завжди було сприйняття того, що моя совість не буде заплямованою. Але сталося те, що сталося. Якщо чесно, друзі, сказати по правді, я шкодую про те, що сказав, дуже шкодую. Але, на жаль, на жаль, всього цього вже не виправити. І я вам відкриваю правду, що саме через нього, саме через його ці навчання, в його цій школі, я почав себе так поводити. Зараз мене не впізнати. Зараз мене не впізнати. Мене не впізнають мої друзі. Мої друзі постійно запитують, що зі мною. Я став якимось не таким. Я буду намагатись змінитись, я буду намагатись робити все для того, щоб не перетворюватись на того, ким мене намагаються зробити. Друзі, я не лялька вуду в чужих руках. Не треба мене пере... не треба з мене робити зло... злу людину. Знаєте, напевно, я зараз е... скажу одне. І я, напевно, погоджусь зі своїми словами. І з моїми словами погодяться всі. На жаль, на жаль, так буває, що іноді світ жорстокий. І замість того, щоб підтримати, деякі люди просто здатні втопити, просто тупо втопити через те, що хтось краще, ніж вони. Комусь хочеться просто, знаєте, зробити кращу версію себе. І хтось не зупиняється перед метою. Тільки вони забули, всі ці топові блогери, Кабіни, Романчуки, вони забули одне.
Вони забули лише одну істину. А істина в тому, якби не ми, звичайні блогери, в них би не було топових місць, не першого місця в рейтинзі, не другого, не третього, взагалі ніякого. Завдяки нам вони там тримаються, і завдяки нам вони туди сходять. Завдяки нам вони стають топом. Першим топом, топом номер два тощо. Це все відбувається завдяки нам, як в лігах, так і в рейтингах. Тому люб... я хочу зараз цим посилом звернутися до всіх блогерів, до топів, які ще знають, що таке мізки і яких лишилась повага до починаючих. Моє звернення звучить так. Припиніть знущатись над людьми. Неважливо, хвора людина, не хвора. Припиніть просто знущатись над людьми. Бо ви не знаєте, що може бути з вами завтра. Припиніть просто весь цей цирк, бруд і абсурд. Спілкуйтесь нормально. Невже не можна нормально спілкуватись? Невже коли ви просто граєте з, з починаючими блогерами, невже потрібно принижувати людей? Невже не можна нормально ставитись? Мій посил звучить так. Любі топові блогери. Я деяких з вас просто обожнюю дивитись, але моя вам порада. Будь ласка, зніміть корону, зніміть корону з себе і припиніть займатися тим брудом, яким ви займаєтесь. Припиніть поливати брудом звичайних людей. Тому що завдяки звичайним людям ви знаходитесь в топах. Заберіть у вас підтримку звичайних людей, заберіть донаторів, заберіть все інше. Ви будете ніким. Ви просто ніхто. От, чесно вам сказати, то, чесно вам сказати, блогери, блогери топи. Забрати вас донаторів, які вам там забер... донатять з тридцять другим рівнем, з тридцять третім тощо, і, і, вплоть, і, і навіть ідучи до п'ятдесятого, ви просто будете ніким. Ну, ви просто ніхто. Ви, от, ви не впевнені в собі люди, які без донаторів навіть нічого зробити не можуть. І замість того, щоб просто сказати в ефірі один раз подякую, подякую, висловити свої почуття, сказати дякую тобі за те, що ти зі мною, що ти підтримуєш, що ти донатиш. Я не прошу повертати мені кожну монету, лишіть їх собі. Я не прос... я не просив повертати мені монети, мені вони нафіг не треба. Я навпаки їх витрачаю, бо я їх не збираю. Замість того, щоб просто подякувати, ви робите Такий бруд. Ви просто знущаєтесь з людей, які вам донатять. Ви їх обзиваєте, ви їх поливаєте наскільки брудом, що навіть не вкладається в голові. Друзі, я вам даю обіцянку. От я можу зараз пообіцяти відверто, чесно, відверто і справедливо. Якщо так станеться, що я дійду, дійду до топа номер один, я лишусь таким, який є. А кожному з тих топів, які знущаються, я хочу побажати одного. Я бажаю, щоб від вас відвернулись ваші донатори. Чесно. Тому що, ну, серйозно, друзі, у вас жодної подяки немає, жодної вдячності, жодної ні краплини справедливості нема. Чесно вам сказати, я чомусь навіть не сумніваюся, що ви швидко знайдете наступну жертву і почнете знущатись з неї. Ну, неважливо, я вам ще раз повторюю, неважливо, хвора ця людина чи ні, неважливо. Просто не можна знущатись з людей, не можна принижувати людей. Тому що ситуації бувають різні. Сьогодні ви на коні, у вас все є, завтра ви без грошей і без нічого. І що ви будете робити далі? Поясніть мені. Що ви будете робити далі? Якщо ви вважаєте, що при, е, якщо ви вважаєте, що приниження звичайних людей, з якими ви граєте, і обзивання звичайних людей, і поливання брудом – це впевненість, <laughs> це не впевненість, це дебілізм, скажімо відверто. Це просто тупо дебілізм. І просто жорстока поведінка. А зносити аккаунти, друзі, ну серйозно, це вам не додасть карми і це вам не додасть нічого хорошого. Чесно, друзі, я десь навіть трохи розчарований, десь навіть радий, десь е, впевнений в собі, тому що я знаю, що на моєму боці правда, я знаю, що я людина, яка насправді ніколи в житті не побажала жодного плохого, жодного плохого, жодного поганого слова. Я ніколи в житті не був таким, який є. На жаль, це все наслідки тієї дурнуватої школи, яка з мене зробила того, ким я є насправді. І тому, тому я хочу одне.